Всім привітики! Тільки що був на новій пошті, забрав посилочку, замовив, приїхала ось така річ. Ну, це звичайний ключник, тому що мене задовбало, що в мене ключі постійно, ось зв'язки ключів от в такому стані, і вони постійно десь тарабанять, постійно десь у сумці чіпляються або там за інші ключі там від машини, або за турнікет. Ну, коротше, дуже незручно. От. І вирішив купити отакий ключник. Знайшов у нашого українського виробника. От, вибрав собі у кольорі такий, так скажем, колір називається, ну, як його позиціонують, Black Multicam. До речі, вони є в різних кольорах, є в мультикамі, є в сірому, є в койоті, є в чорному, є хакі, здається, синій є. Ну, коротше, багато різних кольорів, але всі вони такі доволі не маркі, тобто на них не буде виден бруд, ну, дуже зручно. Я не хотів знімати чисто огляд цієї штуки, просто хотів розповісти про виробника, але все ж таки на секундочку зупинюсь. Просто хочу показати, наскільки якісно українські виробники вміють робити навіть отакі от дрібнички. По-перше, тут фурнітура YKK. Хто в темі, той зрозуміє, що це, ну, реально круто. По-друге, приємно, що виробник вклав свою візитку. Виробник 5 Dots Gear. Дивіться, якісна підкладочка, D-образне кільце. Мало того, приємно, що тут ще вклали бонусом завідне кільце, котрого не було в описі. Тут така петелька, щоб можна було якийсь карабін почепити. Дуже, дуже крута штука. А тепер хочу зосередити вашу увагу саме на цьому виробнику. Я про нього раніше не чув, просто випадково на нього потрапив. Але що мене вразило, в них дуже прикольний асортимент, у них є як отакі от ключниці, причому в трьох різних розмірах. Так само в них є з такого ж самого матеріалу, а матеріал, до речі, тисячна кордура, на секундочку. В них є гаманці різного розміру, теж під різні потреби. В них є органайзери, і в них є офігенні просто такі наплічні сумки повсякденні, десь там в місто вийти, туди можна вміститися там документи, якісь дрібнички, вони компактні, дуже зручні, причому дуже стильові, на них є система Velcro, щоб можна було туди наліпити якісь там прикольні патчі. До речі, на гаманцях і на органайзерах теж є. Шкода, що на ключниці нема, але то таке вже. То я придираюсь. Коротше, всім раджу, дуже класний український виробник. І, до речі, це не реклама, тому що реклама — це що? Це коли мені платять за те, що я рекламую товар. А тут я за свої гроші купив товар, він мені сподобався, і я на нього знімаю свій відгук, те, що я от реально думаю про те, що я зараз тримаю в руках. А тепер вже по традиції ненародна мудрість. Друзі, підтримуйте українських виробників, підтримуйте український бізнес, тому що саме на українському бізнесі, особливо на малому українському бізнесі, тримається вся українська економіка. Всім удачі і пока.